Коли я дізналася, що кошти будуть йти на З С У, я така, я з радістю.
Імангуль – кримська татарка, народилася в Мелітополі. В лютому, коли Росія почала наступ проти України, жінка виїхала до Львова. Завітала на майстер-клас плетіння ляльки-мотанки.
Це дуже легко, ну, для мене дуже легко, дуже цікаво. І я подивлюсь, який результат може. Я навіть сама буду робити, людей навчати, тому що дуже хочеться, щоб наш схід та захід об'єдналися і була єдина традиція.
Майстер-класи проводить міський центр соціальних служб. Учасникам видають все необхідне. Сьогодні стіл без голок, тому що шити ляльку не можна, каже ведуча Маріанна.
Не обов'язково все мусить бути там купленим, дорогим. Робили із звичайних обрізків тканини. Коли виготовляли одяг, залишалися шматочки із тих ниток, залишків, просто робили самі ляльки. Ті всі вироби, які будуть представлені на ярмарці, майстрині частину грошей зможуть віддати також на благодійність, частину залишити собі.
Серію майстер-класів безкоштовно проводять для дорослих та дітей від п'ятнадцяти років. Всі вироби передають на благодійний ярмарок, а зібрані кошти витрачають на потреби Зе Ес У.
Вірю, що чим більше себе і тепла ми додамо, тим ресурсніше воно буде.
Може бути як декор інтер'єру, тоді можна підібрати якісь кольори і тканину, і вдатися до того, щоб там використати якісь квіти, бісерини, просто вишивку якусь замовити. Вона може бути мегадорогою, а може бути самою простою, яку тільки можна придумати.
Благодійний ярмарок відбудеться в останні дні серпня у Стрийському парку. Розклад майстер-класів є на сайті Львівського міського центру соціальних служб. Анастасія Пой, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.